Всім доброго мирного дня! Ось і прийшов час висівати капусту. Хочу сьогодні посіяти цвітну та ранню, але буду висівати в ящики для раннього урожаю. Тогоріч так вже практикувала, мені дуже сподобалося, і ось цьогоріч також так хочу. Ось в мене є такий сорт Сонячний март, Грейхаунд, капуста рання ось така, іюнська і цвітна капуста, снігова куля пізня. Отож, приступаємо. Ось у мене є такий субстракт універсальний. В великому тазу змішала з нашою землею, та як капуста більш полюбляє таку, ось вона така розсипчаста вийшла, так, та як я змішала свою з субстрактом один до одного. Але капуста більш полюбляє, по моїх наглядах, більш таку тяжку землю. Але це так як для розсади, хочеться, щоб швидше зійшла. І ось вона така виходить, хоч вона волога, ось, бачите, але вона розсипається. Чудово, мені дуже подобається. Ось таке вийшла в нас земелька. І зараз приступаємо до підготовки місця, де вона буде посіяна. І будемо засипати наш ґрунт. І так, в мене ось є пластиковий ящичок з-під фруктів. В магазині у нас можна придбати. Зараз вони дешеві, та як фруктів взимку багато. І агроволокно всередину, ось так застилаю всередину, щоб наш ґрунт не, не просипався через отвори, які є. І е, був ефект, що буде земля дихати, не буде застоюватися. Ось так. Наступним етапом це засипаємо ґрунт, наш ящичок, розрівнюємо. Все гарненько. Я насипаю пів ящичка, щоб при можливості, при потребі можна було ще досипати. Ось так. Всі наші грудочки, які є, вирівнюємо, роз... їх розминаємо, щоб все чудово, все рівненько. І ось так чудово не висипається земля. Все чудово.
Ось так. Краса. Далі буду робити борозди. У мене ось така стара кухонна лопатка, можете будь-чим, можете якісь там ниточками. Ось так роблю заглиблення. Заглиблення роблю на пів сантиметра, відступаю трішки один від одного. Це буде розсадний метод, ой, безрозсадний метод. Ця капусточка буде тут, можна сказати, до самої висадки знаходитися. Ось так. Зробили такі бороздочки по пів сантиметра. У мене вийшло чотири рядочки. Зараз хочу висіяти цвітну капусту. Висіваю не сильно густо. Насінини ось такого плану. Можна а, щось буде прорвати потім при потребі. І ось так. Щось десь не зійде, як в нас завжди виходить. Ось так ручками обережно стараюся попадати в наш, нашу канавку. Ось так. Процес такий я дуже люблю. Це, <clears throat> можна сказати, чудова ідея для тих, хто хоче розпочати свій бізнес. І так як я не маємо ще теплиці великої, а дуже хочеться чимось зайнятися. Ось. Так, капусточка наша посіяна. І тепер беремо, ну, я буквально рукою беру пальцем, легенько загортаю. Деяка капусточка вийшла наверх. Це все пригортаю. Ось так. Не спішу, але це вже я роблю не в перший раз, то мені швидше виходить. Ось так у нас рівна площина. Зараз беремо пульверизатор і це все оприскуємо. І скроплюємо нашу капусточку, наше насіннячко з пульверизатора. Так краще скроплювати поки до сходів, тому що ми не перельємо і наше насіння ніде не розійдеться і не, не впливе, як то кажеться. Але не забуваємо, що сильно болото не робимо, так як земля у нас була вогкувата. Ось так.
Хочу для експерименту цей ящичок накрити агроволокном зверху, подивитися, як воно буде себе поводити, а інші буду плівкою. В цьому ящичку я вже посадила іюнську. Ось так сюди закладаю, щоб не поплутати, та як далі буду їх з ними бавитися, можу просто-напросто забутися. І ось так просто зверху плівочкою прикриваємо і ставимо в тепленьке місце. Ну і в третьому ящичку в мене ось півтора рядочка вийшло супер ранньої ось такої капусти. О, Грейт, Грейтхаунд. І ось такої вийшло майже три рядочка. Також сюди заховаю назву, щоб не забутися. І все, накриваю плівкою і ставимо в тепле місце. Ну ось так, в будинку поставила на табуреточки, один ящичок на другий поки що. Зараз вона буде два, ой, вибачаюся, три-п'ять днів стояти при кімнатній температурі і будемо дивитися до перших сходів, потім будемо це все відкривати і будемо дивитись по погоді. Якщо все добре, будемо виносити на день на двір, а якщо буде холодна погода, будемо підсвічувати. Всім глядачам та підписникам дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Мені дуже цікаво, щоб ви написали, як ви вирощуєте ранню капусту, які можна ще способи е, спробувати. Та як я в цьому ділі, можна сказати, новачок, на своїх шишках все пробую, експериментую, поки ще, можна сказати, молода, мені це все цікаво. Головне, що я це все люблю, мені це все подобається. А як воно вийде, ну, одному Богу тільки ізвісно. Ось, е, кому цікаво, наблюдайте, як це все буде в мене відбуватися. Дякую величезне за підтримку. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!